Вітаю вас! На цих полицях зберігається історія Запорізької області. Офіційна, в цифрах і фактах. Тут можна дізнатися про діяльність підприємств, організацій, відшукати корені свого роду. Аби до наступних поколінь донести правдиву інформацію про минуле, треба знати певні секрети, котрі відкриваються тим, хто вивчає науку архівознавство. Архівознавство – наука, котра висвітлює політичні, науково-правові та практичні питання організації архівних документів і роботи архівних установ. У кожній країні для збереження історії створено Державний архівний фонд. Він є власністю держави та національним досягненням всього народу. Словом, архів у стародавній Греції називали будинки вищих урядових установ, де ухвалювалися і зберігалися важливі державні акти. У сучасній професійній лексиці поняття архів має два основних значення: соціальна інституція, спеціалізована установа, що забезпечує потреби суспільства у ретроспективній документній інформації через архівні документи, організовуючи їх зберігання та користування ними, та сукупність документів, сформованих в результаті діяльності установ, підприємств, організацій, окремих осіб. Знання про архіви, як і самі архіви, зародилися давно, але наукового характеру вони набули в країнах Західної Європи у вісімнадцятому столітті, у Росії та Україні всередині дев'ятнадцятого. Цей процес проходив майже одночасно на українських землях, котрі були в складі Російської та Австро-Угорської імперій. Історія українського архівознавства тісно пов'язана з традиціями Києво-Могилянської академії, Університету Святого Володимира і Київської археографічної комісії, Київської, Харківської та Львівської наукових історичних шкіл.
Біля витоків української архівістики стояли такі видатні вчені, як Максимович, Костомаров, Куліш, Левицький, Іванишев, Антонович, Грушевський, Романовський та інші. У двадцятому столітті простежується кілька етапів розвитку українського архівознавства, які за хронологічними рамками співпадають з основними періодами розвитку української історичної науки, а також історії архівної справи. За складом документів, котрі підлягають зберіганню в них, профілем, державні архіви поділяються на загальні і спеціалізовані, такі, що комплектуються, та історичні. Найважливіші документи Національного архівного фонду, присвячені новітній історії України після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, зосереджені в Центральному державному архіві вищих органів влади і управління України. Найбагатші фонди серед архівних установ мають, зокрема, інститути рукопису та архівознавства Національної бібліотеки України імені Вернадського, відділи рукописів Львівської наукової бібліотеки імені Стефаника, Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського НАН України та інші. Оскільки архівознавство сформувалося в рамках історичної науки і виділилося в окрему галузь у процесі диференціації наук, тривалий час його вважали допоміжною історичною дисципліною, а починаючи з сімдесятих років – спеціальною галуззю історичної науки. Архівознавство як система знань або комплексна наука про архівну справу тісно пов'язане з іншими науками і навчальними дисциплінами, насамперед з історією, правознавством, філософією, культурологією. З відновленням державної незалежності України почався глибинний процес реформування архівної системи, визначальною рисою якого є її демократизація, децентралізація, відкритість, перехід усіх ланок системи архівних установ на правові засади. Запорізьке окружне архівне управління, Запорізьке місцеве архівне управління, Запорізький державний історичний архів, Запорізький обласний історичний архів, Запорізький обласний державний архів. Стільки назв за майже дев'яносторічну історію свого існування мав Державний архів Запорізької області. Кожний етап розвитку – то свої особливості. Проте завжди головним було збереження безцінних документів, котрі свідчать про події з вісімнадцятого століття і по сьогодення. Понад два мільйони справ Національного архівного фонду, більш ніж семи тисяч підприємств та організацій. Такий історичний скарб трьох століть. Це надбання працівників архіву. Майже сорок архівосховищ, де зберігаються паперові документи.
Дорадянський період представлений фондами Олександрівської міської ратуші, фінансових установ та підприємств, повітового казначейства, установ освіти, релігійного культу. Документи, котрі відтворюють соціально-економічний стан Олександрівської губернії. Більшість зосереджено у фондах радянського періоду та незалежності України, місцевих органах державної влади та органах місцевого самоврядування, державних адміністрацій, місцевих рад та їх виконкомів, їх відділів та управлінь. Наука, культура, медицина, сільське господарство, життя громад. Не злічити довідок, листів, державних актів, котрі підтверджують бурхливе життя наших попередників.
Система госархива, система архивов государственных Запорожской области включает в себя двадцать районных архивных отделов, пять городских архивов и областной архив. А кроме того, существуют и архивы ведомственные, например, архив эс бэ у, архив эн ка вэ дэ, архивы там, Держкомметеорологической службы и многих других, которые имеют право хранить постоянно документы Национального архивного фонда. Документы Национального архивного фонда э, широко используются. И, и в связи с тем, что сегодня, за последние двадцать лет резко возрос интерес к архивным документам, э, ни одна книга, ни один фильм, э, ни одна диссертация не выходит без документов. Очень много людей занимаются своими родословными.
Аби зберегти для наступних поколінь документи минулих віків, працівники архіву дбають про умови збереження, температурний режим, освітлення приміщень, застосовують новітні технології, котрі подовжують термін використання необхідного архівного матеріалу.
У нас нет слова «вечно», документы постоянного срока хранения. Все, что поступает, и это есть предмет э, ар-, э, архивознавства, только документы Национального архивного фонда, потому что документы бывают разные. И если, например, Запорожсталь — это источник комплектования нашего архива, то на хранение на, там, на седьмом этаже, где хранятся промышленные предприятия, там документы по основной деятельности завода. Это приказы, штатное расписание, э, там, производственные там, отчеты и так далее. А документы по личному составу, о зарплате, о движении кадров, и, и, они хранятся семьдесят пять лет по закону на месте, на заводе. И если, не дай бог, происходит ликвидация учреждения, что происходит сейчас нередко, то для хранения документов ликвидированных предприятий по личному составу созданы специальные трудовые архивы, которые действуют по закону о местном самоуправлении, тридцать восьмая статья, и не относятся к Национальному архивному фонду, соответственно, не относятся и они к архивознавству как таковые.
За чверть століття сюди ні разу не допускали телевізійників. Тож це відео, можна сказати, історичне. Тут зберігаються кінофотодокументи, страховий фонд, фотодокументи на плівках з негативу. Температурний режим особливий, більш прохолодний, з меншою вологістю. На стелажах історія запорізького телебачення. Чимало документів на плівочній основі. шістнадцятиміліметрова плівка вже давно не застосовується фахівцями. Проте працівники архіву сподіваються, що цифрові технології допоможуть, можливо, не так швидко, як хотілося би, зазирнути в історичні кадри, відзняті операторами в роки становлення телебачення. Головна функція Державного архіву – забезпечити надійне збереження основних фондів, фізичний стан яких погіршується. Для цього створюється страховий фонд, мікрофільми, котрі дослідники можуть переглянути в читальному залі за допомогою спеціального обладнання – мікрофота. А зараз головне – зробити якісну копію. Це традиційний метод збереження документації. Вже майже сорок років здійснюється цей вид робіт і залишається основним, хоча розвиток новітніх технологій постійно вносить свої корективи. Тут вдихається нове життя в цінні історичні пам'ятки, відділ фізичного зберігання документів та комп'ютерних технологій.
Мы как раз находимся сейчас в одном из рабочих помещений нашей лаборатории, где установлено сканирующее оборудование для того, чтобы переводить наши документы, сканировать их в электронный формат. Документы переводят в электронный вид двумя способами сейчас. Это на протяжении тридцати лет Государственный архив занимался созданием страхового фонда. То, то есть для того, чтобы обеспечить сохранность документов и предоставить исследователям не документы, постольку, поскольку это особо ценные документы старые, то архив создавал их страховые копии в виде микрофильмов. И очень долго читальный зал наш, исследователи, наши старые документы мы выдавали только в микрофильмах. Так как сейчас информатизация – это одно из основных приоритетных направлений в работе, ну, многих учреждений, в том числе и архивов. Поэтому в последнее время наряду с традиционными способами обеспечения сохранности документов, это и реставрация их, и подшивка, и микрофильмирование, которое как традиционный способ сохранения документов, он остался, и он один из приоритетных тоже. Но сегодня вот у нас установлено современное сканирующее оборудование, и мы переводим в электронный вид Документы как с пленок, вот с тех микрофильмов, которые мы уже создали, вот как раз здесь, вот эта аппаратура, и документы на бумажной основе, мы их методом простого сканирования переводим тоже в электронный вид.
Це плівочний сканер. На ньому здійснюється оцифровка документів з фонду зберігання на плівочній основі. Можна сканувати як негативну плівку, так і позитивну. А це книжковий сканер – сучасне обладнання однієї з німецьких фірм. Завдяки йому сканують документи на паперовій основі методом скісного сканування. Робота ця кропітка, повільна, оскільки справи часом мають до шестисот-семисот сторінок. Цифрова копія може виводитися на будь-який комп'ютер і переглядатися в цифровому вигляді. Державний архів має локальну мережу, завдяки якій з центрального сервера можна взяти для роботи оцифровані копії документів. Дореволюційні архіви, кажуть фахівці, реставруються менше, аніж ті, що маємо на сьогодні. Набагато краща якість паперу і навіть десятиліття не на заваді. Терміни зберігання документації різні. Є помічені грифом «вічно». Однак поточна бухгалтерська зберігається три-п'ять років. Касово-банківські документи, листування – максимум п'ять. Хоча раніше, кажуть архівісти, вся діяльність підприємства була показана – плани, накази, протоколи. Крім тих установ, котрі забезпечують надходження документів Національного архівного фонду, в області склалася така мережа спеціалізованих установ, як трудові архіви, котрі надають документи, що служать підставою для захисту законних соціальних прав громадян, як України, так і інших держав, котрі хочуть отримати архівні довідки про трудовий стаж і зарплатню.
Для зберігання такого, такого е, виду документів, такої категорії документів, створюється у нас в, в, в області, відповідно до законодавства, така система трудових архівів. Їх зараз у нас сімдесят шість. Тобто, якщо наших архівних установ двадцять п'ять, з нами двадцять шість, то трудових архівів сімдесят шість. Це настільки різноманітна мережа, настільки вони створюються при районних, сільських, міських радах. Тобто це власні повноваження органів місцевого самоврядування. Ну, а звичайно, щоб їх наладити діяльність цих установ і якось таки привести їх діяльність до якоїсь однієї константи, до законодавства, звичайно, ми також надаємо їм і допомогу, і контролюємо їх діяльність, і таким чином і сприяємо захисту законних прав громадян.
Дослідник-краєзнавець Валерій Стойчев цікавиться першоджерелами з історії рідного краю. Збирає архівні документи про місто Василівку, замок Попова. Він постійний відвідувач Державного архіву Запорізької області.
В настоящее время мы занимаемся поиском документов о судьбе, как сложилась судьба поместья, помещичьей усадьбы Попова после семнадцатого года. Рассматриваем документы за двадцатые, тридцатые годы, сороковые. Также одно из направлений деятельности музея стало создание экспозиции, посвященной православ... истории религии в Васильевском, Васильевском районе и вообще на территории Запорожского края. И мы сейчас готовим экспозицию новую, в, посвященную как раз истории православия в Василь-, Васильевском районе. Хочу отметить, что я, мне за последние шестнадцать лет пришлось проработать в более чем двух десятках архивов. И Запорожский архив не потому, что он родной для меня, но он является одним из самых, даже не один из самых лучших, а самый лучший по, в архивном деле, потому что здесь поставлено вопрос, очень оперативно решается вопрос выдачи дел, оказывается значительное внимание приезжим, то есть когда приезжие приезжают, очень, очень важно, особенно зимой, что им выдаются дела в тот же день. В других архивах, не буду называть каких, можете приехать, а дела получить через три месяца, через четыре месяца, или приехать просто зря, потратив и денежные средства, и время.
У планах архівістів створення інтерактивного цифрового читального залу, де можна було б за лічені хвилини знайти необхідну інформацію. На сьогодні, аби полегшити роботу джерелознавців, розробляється довідкова література, котра сприяє пошуковій роботі. Створюються описи справ на документи, які надходять, каталог за галузевими напрямками. Найбільш цінні є в читальному залі. Подих історії в кожній сторінці часом витертих архівних справ. Сьогодні, окрім живих ще свідків, вони єдині можуть підтвердити новому поколінню, як все було. Вже сім поколінь архівістів вийшло зі стін Запорізького національного університету. По-різному склалась їх доля, проте завдячують своїй альма-матер за знання, котрі зараз застосовують на практиці. Молоде покоління теж прагне до професіоналізму, а тому охоче вивчає всі премудрості архівознавства.
Кафедра джерелознавства, історіографії та спеціальних історичних дисциплін З Н У – прекрасна база, де готуються бакалаври, спеціалісти та магістри, котрі мають широкий вибір у реалізації своєї майстерності. Бути викладачами історії. За бажанням своє життя можуть присвятити архівній справі, працюючи в державних установах, де зберігається Національний архівний фонд. Основи спеціальності в свій час заклав професор Анатолій Бойко. І з тих пір ведеться серйозна робота з підготовки таких кадрів, потреба в яких актуальна.
Цей напрям підготовки наших фахівців, він дуже перспективний, бо останнім часом, перш за все, фахівці і дослідники звертаються до комплексу джерелознавчих документів. Ну і в нас завдяки спеціалістам кафедри джерелознавства, історіографії та спеціальних історичних дисциплін випускаються цілі комплекси документознавчих, джерелознавчих матеріалів, які використовуються і в навчальному процесі, і в виховному процесі, ну і в науково-дослідницькій роботі.
За останнє десятиріччя вийшло десять томів історії Південної України. Це результат роботи студентів, котрі їздили селами Запорізької, Дніпропетровської, Донецької областей, збирали згадки мешканців населених пунктів, а потім напрацювання знайшли відображення в цих збірниках. Тут і щоденники, і фахові статті. Кафедра є фундатором такого напрямку. Окрім цього, видано чотири томи творів місцевого краєзнавця, археолога, історика Якова Новицького. В Україні нічого подібного немає. Пошукова наукова робота триває. І це невід'ємна складова навчального процесу, адже майбутні фахівці повинні бути ерудованими, обізнаними, творчо налаштованими.
Випускник цієї кафедри отримує у дипломі подвійний запис – викладач історії і архівознавець. Тобто він може працювати водночас і в навчальному закладі, і у архівних установах державних чи приватних архівних установах.
З кожним роком помітна все більша зацікавленість молоді цим напрямком підготовки кадрів. Адже молоді люди мають змогу розширювати свої пізнання, вивчаючи історію, країнознавство, архівознавство, документознавство.
Перелік е, дисциплін архівознавчого циклу є достатньо широким. От, переді мною нині лежать е, кілька робочих програм. От, е, ну, і самі назви промовисто кажуть самі за себе. Зарубіжна архівна україніка, або теорія та методика архівознавства, відомчі архіви, архівне право та організація архівної справи, чи то матеріально-технічне забезпечення збереження документації. Тобто вже за самими назвами ви можете побачити, що майбутні фахівці вони отримують усю сукупність знань, необхідних для того, щоб орієнтуватися в світі, архівістичних технологій, здобути якісну кваліфіковану підготовку. Цьому також сприяють і практики, які вони проходять на базі, перш за все, Державного архіву Запорізької області, поточних архівів та архівних відділів організацій, установ та підприємств нашого міста та області. Ну, зокрема, наші студенти проходять практику у архівних підрозділах таких великих металургійних підприємств, як Дніпроспецсталь та Запоріжсталь, у Запорізькій обласній державній раді та адміністрації, от, почасти, у міських та районних радах, селищних радах області. От, ну і, звичайно ж, у нашому поточному архіві.
Запорізьке відділення Інституту історіографії та джерелознавства Національної академії наук, філія якого діє на історичному факультеті в рамках договору, має науковий архів, котрий є частиною Національного архівного фонду. Він був впорядкований силами викладачів і студентів-архівістів, архівознавців і накопичувався впродовж останніх п'ятнадцяти років. Документи, котрі зберігаються тут, то копії, що походять ще сімнадцятого століття. Є дублікати, фотокопії, мікрофільми, оцифровки, архіви сучасного зарубіжжя, Москви, Санкт-Петербурга, Краснодара та інших міст, Польщі, Варшави, Кракова. Велика кількість оригіналів і документів середини дев'ятнадцятого століття. Перш за все, актова документація. На кафедрі є кілька фондів, котрі було віднайдено під час проведення археографічних, архівознавчих експедицій до Південної України. Вони фактично врятовані для науки. Це інформація щодо діяльності селищ, волосних управ, судів. Є достатньо цікаві матеріали з особового походження видатних діячів культури, науки, хто проявив себе на теренах Запорізької області.
Не буде перебільшенням сказати, що архіви, вони зберігають пам'ять з одного боку, от, будь-якої нації, будь-якої групи людей, а з іншого боку вони е, дуже важливі і для поточного функціонування життєдіяльності цього суспільства. От, тому неправильним було б вважати, що архівісти – це от такі якісь нецікаві люди, які тихо там е, собі живуть серед своїх полиць, от, з архівними документами. Архівознавство – це життя. Це тому, що у кожної людини будь-коли може виникнути потреба у зверненні до архівної установи і допомогти їй у цьому у здобутті якоїсь потрібної інформації можуть тільки кваліфіковані архівісти. Головна проблема от, архівної галузі, як і будь-якої галузі останні роки, це фінансування. Ну, зрозуміло, що тут виходять якісь макроекономічні проблеми, макроекономічні показники, і не було б правильним казати, що от нехтують розвитком архівної галузі. Ні, звичайно, всі розуміють, от і державні діячі, державні мужі, що вона дуже важлива. Але наскільки вдається її фінансувати, от, це вже справа інша, і всі розуміють, що от, не завжди якісь благі наміри от, державних діячів, вони підкріплюються необхідним матеріальним ресурсом. От. Але принаймні, принаймні, сама наявність архівних відділів у складі будь-якої адміністративної установи, вона вказує, що держава, звичайно, чудово усвідомлює те, що це дуже необхідна і дуже важлива от, галузь.
Отже, якщо ви хочете бути причетними до важливих архівних справ, занурюйтеся в глибини архівознавства. І, безперечно, у майбутньому нащадки оцінять вашу працю. Залишайтесь з нами і надалі вивчати нові світи наук. На все добре, до побачення!